Тривогу оголошували так само на Херсонщині. Власне, цього ранку там чути було сигнал небезпеки. Повітряні сили повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на сході та півдні країни, а отже, існувала загроза обстрілу з авіації. Яка наразі ситуація в області? Про це все розпитаємо речника Херсонської ОВА Олександра Толоконнікова. Він з нами на зв'язку. Наші вітання.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Херсон, Херсонщина зараз. Найоперативніша інформація. Що у вас?
Ну, якраз от зранку, тоді, коли оголошували повітряну тривогу в Херсонщині, там близько 4:30, росіяни вдарили по одному з населених пунктів Мелівської громади Бериславського району. По центру села вдарили двома керованими авіабомбами. Поки що повідомлень про постраждалих немає. Звичайно, є руйнування. Трошки пізніше будемо уточнювати інформацію більш достовірну, та яка з міста подій буде. Там зараз працюють і рятувальники, і служби правоохоронці, виявляють всі пошкодження. Щодо минулої доби, то троє людей постраждало за минулу добу. Це люди в більшості, які отримали поранення і звернулися тільки вчора, і отримали поранення в минулі дні. І це одна людина з Чорнобаївки, яка отримала поранення ще 20-го. Також ще жінка з Бериславського району, з Михайлівки, також самозвернення, і чоловік зі Станіслава, який позавчора також отримав поранення внаслідок обстрілу Станіславу. Загалом обстрілювали і Херсон, Антонівку сьогодні вночі обстрілювали, на щастя, без постраждалих.
Чи є якесь спостереження за динамікою? Чи не почали росіяни в очікуванні ось цього американського пакету допомоги для України активніше атакувати, в тому числі Херсонщину?
Ну, точно активніше стали атакувати керованими авіабомбами. 3-4 в день зараз почали прилітати на наше правобережжя. До цього не було. Звичайно, восени їх було дуже багато, але потім, коли наші протиповітряна оборона збила близько 10 Су-34, Су-35, які саме наносили ці удари, кількість авіабомб знизилась до нуля. Зараз знову збільшується. Щодо інших озброєнь, то кожного дня обстрілюють. Звичайно, є дні, які більш тихі, є дні, які дуже багато прилітають і руйнуються будинки, і, звичайно, гинуть люди, особливо там в прибережних районах, такі як Козацьке, Веселе. Ось останні дні кожного дня майже там були жертви. От минулої доби тільки не було.
Чи з приходом тепла росіяни змінили свою поведінку? Йдеться мені про обстріли Херсона, Херсонської області, про те, з чого б'ють, як часто б'ють, яка інтенсивність?
Звичайно, погода впливає на їх тактику, особливо коли там дощ або туман, то вони, звичайно, менше працюють. Сьогодні ось туман, вони не можуть працювати дронами, аеророзвідкою, тому менше обстрілів або обстріли навмання. Хоча, знов-таки, з дронів вони почали, коли потепліло, більше працювати. І знов-таки працюють в основному по цивільних, тому що вилітають і починають скидати вибухівку на бабусь, дідусів, там, в тому ж самому Бериславському районі. І тут в Білозерській громаді, в Станіславі дуже багато зараз почастішало саме нападів з дронів. І ця тактика, мабуть, от більше зараз вони роблять акцент на відпрацювання з дронів на рівні з артилерією, мінометами.
Олександре, кілька днів тому була інформація про те, що в Херсоні затримали екс-депутата і його спільницю, які наводили ракетні удари по місту. Чи відстежуєте ви долю таких коригувальників? Що це за люди? Чи виїжджали вони з Херсона? Чи вони просиділи всю окупацію і тепер продовжують працювати на росіян?
Ну, звичайно, перш за все цим займається Служба безпеки і правоохоронці, які розслідують ці злочини. І хочу вас запевнити, вони про всіх знають. Єдине, що вони їх просто ведуть для того, щоб в більшості розкрити і ці схеми, з ким вони співпрацюють, що передають. І тут також спільників розкрити всю мережу, як кажуть. Щодо саме цих людей, то ми не відстежуємо потім, якщо вони дійсно там вже за їм оголошена підозра і вони за ґратами, то я думаю, що точно вирок буде найсуворіший. Щодо інших, то в більшості тут ми, якщо люди звертаються, коли вони кажуть, що бачили якогось колаборанта, якийсь підпрацював, ми одразу передаємо цю інформацію Службі безпеці або правоохоронним органам, і вони вже відпрацьовують.
Спасибі вам, Олександре. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію в регіоні.